Шановні друзі, я вас вітаю з Поділля. Це Вінницька область, і не підманула, не підвела це правда. Ми тут трішечки помовчить. Будь ласка, дві хвилинки, тому що нам треба у центрі зеленого туризму, квітуча оселя, село Крутнів, Вінницька область, Мільницька громада. Зараз нам покажуть, як тут готують свою. Ну, фірмову чи давню-давню страву вареники. А хтось скаже, а що таке вареники? А отут вареники не прості, а золоті. А золото це горох. Ось цей такий, бачите, такий зелений, свіжий горох. Як мені сказали місцеві люди, що в цьому році горох вродив. І ось Валентина Деркач, місцева о, кухарка, о, зберігачка гастрономічної спадщини. Як ви робите ці вареники? Хоч трішечки скажете секрет? Скажу. Чи покажу? Покажу. Показуйте. Тому що пані Валентина така скромна, ну українська жінка, розумієте, і сказала, хай В'ячеслав все розповідає, він тут господар, а В'ячеславу говорити це, як ото все починається з того, що робиться дрожжеве тісто. Дрожжве... Так. Дрожжеве тісто надає. Вареникам незвичайного смаку ви теж гастроном чи що? Я зазутня теж повар за освітою. Та так. ви ж да, да. але але склалося, що ще кулінарну закінчив я кар'єру і перейшов до своєї основної. Чим займаюся? Але я хочу додати до цього тіста, розказати, що воно ніжне. За, щот, за рахунок того, що воно дріжджове. А ви знаєте, що зараз нас дивляться е, господарі, господині, і вони кажуть, так що ж ви нам -то казки, байки розказуєте, а секретів не відкриваєте, Як замісити це тісто? Ви вже поспішили, замісили. Що тут? Замішуємо тісто традиційним е, таким способом, е, як і замішується на пиріжки. А як на пиріжки? Ну, не роби, всі ж знаєш. Спочатку робиться опара, додається молочко. Деякі індігредієнти, які ми не кажемо, тому що це все-таки. О, це так, бачите, це кулінарний канал, Не кажемо. Тут... 에, не хочемо казати, скажемо колись, скажемо колись розкажем. Ага, да. Прийде час і ви все дізнаєте. Так, бо буде книжка видаватися рецептури На... книжка? в наших планах вітучого селі, буде кулінарна книга видаватися. Ага. То тоді ми розкажемо, розповімо вже нашим глядачам і читачам 에, точно інгредієнти інді... цієї страви. Добре, але тут Ось, все ж таки серцевина, це начинка, тому що туди можна покласти що завгодно. Оце теж секрет. Так, так. Це горох збитий гарнесенько перетертий в макітрі. Зелений молодий. Так, так, да його варити треба. Ну трохи треба проварити, трохи в підсоленій воді. Угу. У вас такі очі, що я у вас витягаю таку скарбу, таємницю. Але, як ви кажете, ви не здаєтеся. Не здаюся. А от, а моя задача, і щоб ви були задоволені, хто нас дивиться, і щоб смачно було, так, валичка, що ви зробили? Чому чисто жовте? Куркума? Ні. Яйця домашні. І що не жалко? Ні, не жалко. Ні, не жалко. Скільки ви яєць сюди набухали? Десять. Ого, конечно! А на скільки муки? Ну на пів кілограмчика. На пів кілограм десять. Так слухайте, це вже якась паска. Так. Ну, Це паска виходить. Дуже вкусно. Ви спробуєте, посмакуєте в нас і будете знати, що дуже вкусні вареники. Так, А тепер технологію так, я зрозумів, з тістом ясно. Зліпіть нам хоч одного вареника. Шановна громада, а ну, що ви сидите оце мовчечки? до, до, до ситуації. До вареників. Да. Тарі пішли вже додому, вели ми меленьки. Варенички наварю наваю, голови сизеньки. Не бавуй, мила, я не бавуй, мила, я не бавуй. Моя чорнобрива, я А ви якось защіпуєте, так цікаво. Ану, ну, хоч мені розкажіть, не всім так мені. Так ви дивитесь, бачите все. а Милими. Варять чи на пару? Ні, на баряться. そういうやつ。 Ай -талин. Ай -талин. Ай -талин. Ну ви ну, ну, знаєте, як варяться вареники? Ну, включайте творчу уяву, тому що у нас вже є результат. Є там вареники, Славі? Ану, покажіть. Бо як ви розумієте, що знаходитися в такій теплій компанії і самому не посмакувати, ну це треба мати залізні нерви. А я вже людина така у віці, нерви в мене такі порозшадувані, тому терпіти не можу. І оператора треба нагодувати також і водія. Ось вони ці вареники. Ану, потримайте. Ой, можна скуштувати? Видело раніше руками брали, чи ні? Козаки, я і шкварочки, і часничок. Це це безумно, безумно смачно. Ви куди нематеріальну культурну спадщину подаєте? Звичайно, Це. Ось така замальовка. Про вареники з горохом. Село Крутнів, Вінницька область, Хмельницька громада, Україна. Брате, виклич мені, їджа нескати да раз два, виклич мені, дівчата, скати да, Виклич мені, дивча скати, щони. І сказати дара зла моя сказати Чи не вилажо на мати дара Чи не вийшора, мати дара, вичевис.